Так, приїхав новий секатор, це Onotetsu 200 мм. У нього сковано алюмінієве руків'я, от такі, сталь Ясугі, як на Акацуні, але воно має покриття від ржавіння. Він не ржавіше, не темніше і таке інше. Ну, спробуємо, як він ріже. Ну, будемо перший різ робити на яблунці. Тут десь саме. Якість різу ідеальна. От супер ідеально ріже, вообще, просто, ну, нема питань. Він мега гострий. От, всі зрізи ідеальні. Так, переходимо на бузок. Ну, бузок відразу беремо товстий, такий, щоб всі питання зняти до його проможності до різу. Тут бузок 1,7, 1,8. Ну, тобто він <clears throat> досить легко з ним справляється, от якщо носиком. Якість різу просто супер. Ну, вона краще, ніж на Акацуні. Ну, от, це відчутно, що вона краще. Так, і у нас є, от стрижемо травичку. Тобто він мега острий, все добре. Все, дякую за увагу.